Сучасний робочий процес вимагає швидкого і зручного способу комунікації, тому сервіси відеозв'язку – це ідеальні рішення для ділового спілкування. Щоб інтегрувати Zoom у свій робочий простір, у розділі «Справи» натисніть на шестерню і виберіть пункт «Інтеграції з відеосервісами». Далі у вікні, що відкриється, у блоці Zoom натисніть на кнопку «Підключити». Вас буде перенаправлено на зовнішню сторінку для здійснення входу в аккаунт Zoom у браузері, якщо ви ще не авторизовані. Додатково введіть код перевірки, який буде надіслано на вашу електронну адресу. Потім надайте відповідну згоду для продовження. Опція Allow this app to use my shared access permissions не використовується для роботи інтеграції, тому додатково її можна не відмічати. Відповідно, потрібно натиснути на кнопку Allow. Саме це забезпечить можливість обміну потрібною інформацією між сервісами. Потім ви знову будете перенаправлені у ваш простір. Підключення і інтеграція завершені. Ви зможете використовувати сервіс Zoom і планувати відеозустрічі одразу в картках справ. Отже, як це зробити? Створити посилання на зустріч Zoom можна прямо на етапі додавання нової справи. Або ж під час перегляду чи редагування вже існуючої. Варто лише скористатися кнопкою «Створити зустріч у Zoom». Після натискання на неї згенерується посилання на відеозустріч. Ви можете одразу скопіювати його і надіслати клієнту. А у запланований для зустрічі час натиснути «Приєднатися», щоб розпочати спілкування. Після цього ви будете перенаправлені на окрему сторінку в браузері, з якої перейдете в застосунок Zoom, що встановлений на вашому комп'ютері. Після цього відбудеться вхід і приєднання, а також відкриється безпосередньо саме вікно дзвінка. Залишається лише дочекатися колег і клієнтів, щоб провести заплановану відеозустріч. Зверніть увагу, що після того, як ви завершуєте виконання справи або скасовуєте її, посилання для Zoom зникає з картки. Отже, завдяки інтеграції ви можете планувати дзвінки та підключатися до відеозустрічей безпосередньо з вашого робочого простору.